Як зареєструватися на прийом документів до першого класу Погребівської гімназії Васильківської міської ради? Спосіб другий. Знову в пошуковій системі пишемо назву закладу Погребівська гімназія. Відкривається пошукова система, опускаємось. Ми розглянули перший спосіб, як безпосередньо через сайт гімназії, розглянемо, як через Фейсбук. Шукаємо посилання три дабл ю крапка фейсбук крапка ком, Facebook Groups, Погребівська гімназія Васильківської міської ради. Відкривається вкладка, опускаємося, відкривається сторінка нашого закладу, опускаємося донизу, бачимо оголошення про прийом документів, натискаємо на посилання. Посилання перенаправляє нас на знайомий вже нам сайт гімназії. Бачимо пряме посилання на новину, бачимо календар, обираємо дату, яка для нас, яку ми хочемо обрати, наприклад, перше березня. Обираємо годину, в яку ми хочемо потрапити, подати документи, натискаємо, заповнюємо всі поля даної форми, натискаємо «Призначити зустріч». Вам на електронку приходить сповіщення. Після цього секретар гімназії зв'яжеться з вами для уточнення відповідної інформації. Всю інформацію, яку ви вносите в систему, є захищеною за схемами Google. За схемами Google.